Хочеш купити Теслу? Не бери. Є тачки в цьому бюджеті набагато краще. І перше місце це буде у нас. Хай буде BMW i4. Тачка виглядає пафосно, великий монітор, нормальний запас хода, і це все ж таки BMW. Нормальна, надійна BMW, без помилок, на секундочку. Друге місце це у нас Polestar. Да, ви не почули, є така машина. Polestar – це електричка, яка базується на концерні Volvo. Вона дуже комфортна, вона надійна, нормально ходять батареї, і тачка набагато буде поприємніша, ніж Tesla. Zeekr. Да, дуже охеренна тачка, виглядає взагалі не на свої гроші. По обслуговуванню з ними ніяких теж проблем немає. Вже запчастин навезли, і просто катайся, кайфуй від того, як виглядає і їде твоя тачка. Це Mercedes EQS. Це машину, яку багато хто приравнює з Mercedes 222, хоча вони взагалі різні, але це преміальний, комфортний седан з охеренним запасом хода, тому що мінімум він проїжджає кілометрів 400 і вище. І, блін, по салону, по всьому, він явно опережає свій час.